Чого ніколи не вірив всяким там Михельдам, Мольфарам, Параскам, Килинам і тому подібне. Тому що вони можуть говорити що завгодно, по-перше, а по-друге, трактувати можна як завгодно. І недавно в соцмережах з'явилось пророцтво, пророцтво з давнини про події в Україні. Хто з вас чув про таку групу, як Army of Lovers, шведська група? Я про неї чув, але з творчістю знайомий не був. І тут, ну, швидше за все, це російське ІПСО, бо так бах у всіх соцмережах. Ця сама пісенька, яка називається Bring My Urn to Ukraine, тобто "Принесіть мій прах до України", із перекладом. Я якби послухав, і самому, знаєте, трошки навіть пішли мурашки по шкірі. Ну, текст запутаний, а далі перечитав ще раз, думаю, чекай, так можна застосувати до будь-чого, будь-що. Головне, щоб в тексті було більше туманності. Ну, переклад на російську дуже карявий. Я не осмілився зробити свій і зробити так, щоб воно зазвучало поетично, тому що, ну, пісня класна, чесно кажучи, вона там і вірші хороші. Ось, і, ну, буде весело. Попробуємо розібрати її. Кажуть, що авгури в Древній Греції — це ті священнослужителі, які трактували незв'язні звуки дівчини Піфії, яку годували лавром, і от вона під галюцинаціями щось там белькотіла. Так от, кажуть, ті авгури ледве стримували сміх, коли з серйозним виглядом старались оці безсвязні белькотіння прокоментувати. Зараз я буду вашим авгуром. Буде цікаво. Отже, значить, як починається пісня? Поштовх титанів на схрещеній рік, впала ікона, ця втрата навік. Під прапорами йдемо під дощем, неначе свій прах в Україну несем. Дивіться, як класно можна застосувати до теперішньої ситуації. Значить, поштовх титанів — це, звісно, тьорки між США і Росією. Падіння ікони. Ну, поки що нічого не впало, не знаю, що буде падати. Кажуть Росія, росіяни кажуть Україна. То таке. Та, під прапорами йдемо під дощем, неначе свій прах в Україну несем. Ну, правильно. Скільки росіян погинуло в Україні, принесли свій прах сюди. Дальше.
Як поїзд рушає, дай в совість бальзаму. Це тріло спиваю і мертвим паду. Все правильно. Зараз дійсно совість забальзамована. І чим більше людей обманути, тим більше смертей. Це ясно. Так, далі цікавіше. Поставимо стяг на російській землі, цілуємо землю у мертвій петлі. Повільний наш рух з білоруських земель готують слов'ян людожери коктейль. Чудово. Як оці ребята, що йшли з білоруських земель, повільно, знаєш, казали, що ми йдемо спасати русських. Підходить? Підходить. Цілуємо землю у мертвій петлі. Падали ж літачки з неба, і потім українці з вилами ганяли за цих. Підходить? Підходить. Готує слов'ян людожери коктейль. Ну, говориться про масонську змову. Тоже підходить. Далі. Космонавт з мису Байконур привіти шле графині Делякур. Ну, це я ще не придумав. Яскраво згорає, як шмат м'яса для звіра. Ми це обираємо, у це маємо віру. Горить Україна? Горить. Приманка для Росії? Приманка, бо американці й кажуть, що мета цієї гри – це ослабити Росію. Значить, приманка. Ми це обираємо, це маємо віру. Обирають українці дійсно велику роль в підготовці українців, і не тільки, на жаль, являла собою ідеологічна обробка, тобто пропаганда. Що цікаво, що в оригіналі про яскраве згорання використано слово phosphorate. Летіли фосфорні бомби на Україну, летіли і летять. Підходить? Підходить. Так. Жертвою стала смерть вашої діви, живете як в лісі, без води і без хліба. Ну, от можеш придумати про Маріуполь, наприклад, так? По Маріуполіс, або морське місто, ну, а дехто каже місто Марії. Вже бідували, бідували без води і без хліба. Ага, погляньмо, що куля з кришталю сказала, Чорнобиль ось був, і його вже не стало. Церкви всі розріж до дрібного шматка, мистецтво на продаж пішло з молотка. Тоже правда. Ну, треба, пам'ятаєте, як розпочалось повномасштабне вторгнення. Ну, треба бути дійсно зачарованим, щоб піти через оцей заражений ліс. І я думаю, що ті, хто там був, їх вже точно не стало. Церкви всі розріжуть до дрібного шматка.
Підіграють, на жаль, всі великі церкви підіграють державам. Вони лягли буквально. І або схвалюють війну, або мовчать. Правда? Правда. Мистецтво на продаж пішло з молотка. Те саме про війну, про героїзм. І там, і там. Правда? Правда. Втопили царя в ароматах Картьє. Зробила яєчню з яєць Фаберже. Яскраво згорає, як шмат м'яса для звіра, ми це обираємо, це маємо віру. Втопили царя в ароматах Картьє. Ну, не секрет, що Путін хоч і каже, що той загнивший і прогнивший Захід, але любить розкіш, любить дорогі речі, любить закордонні речі. Ну, зробила яєчню з яєць Фаберже, це падіння всього найкращого морального. Правда? Правда. Ну, про шмат м'яса вже говорили. Далі йде приспів. Затиснутий мозок між робочих столів, вперед прямувати сталініст нам велів. Армія коханців в яскравім наряді сяє трусами, немов на параді. Вперед, затиснутий мозок між робочих столів. Не секрет, що крім професійних військових туди набирають роботяг. З найбільших, з найнижчих глибинок. Так? Ті, хто, в принципі, не могли влаштуватись в Росії. Ну, а в Україні роботяг тих хапають і насильно вантажать на війну. Підходить? Підходить. А при чому тут армія коханців в яскравім наряді? Ну, хто не знає, погугліть, що ця група пропагувала вільну любов, зокрема, нетрадиційну любов. Не секрет, що в українській армії є представники нетрадиційної любові, які воюють з тими самими сталіністами. О, кстати, я пропустив про сталініста, бо Путін хвалить з радянських лідерів не так Леніна, як більше Сталіна. Підходить, підходить. Ну, далі все те саме. Ось така річ, малята. Тому не вірте ніяким пророцтвам, хіба що тому пророцтву, яке зараз кажу я. Пророкую якнайшвидше закінчення війни і всім вам успіх, добра і любові. Bye-bye!